До Великодня лічені дні. Українці готуються до святкового столу, а от ціни на овочі зросли не по-святковому. Ще недавно зелена цибуля була по сто п'ятдесят гривень за кілограм, а тепер стрімко злетіла навіть до двохсот п'ятдесяти. Купити дешевше – то вже удача.
Огірки по сто гривень, капуста по дев'яносто гривень, а цибуля по сто сімдесят.
Чи змінилася ціна?
Так.
Кажіть,
Так як завжди перед святом все дорогше є, націнку роблять. Скрізь закупка, опт дорогше є, так і в роздріб дорогше.
а наскільки подорожчали?
Я не знаю. Ну так, десять-двадцять гривень. Щоб так сильно здорожало, то ні, але
Ну а як люди купують?
мусять купувати, свято наближається.
Ілля з мамою приїхали із сусідньої Рівненщини, з Млинова. Трохи далі на ринку є й вищі ціни на овочі по-різному. Продавці кажуть, найбільше здорожчали саме молода капуста та редиска – традиційний набір весняного салату.
Та наскільки подорожчало?
Набагато, десь на двадцять до, до сорока гривень на, за дві неділі.
Ого, закупка виросла чи ж? А звідки берете?
Ну, привозять оптовики.
Гарні овочі, свіженькі, е, ну, ну, на очі дивитися дуже гарні. Не знаю я, чи подорожчали, але ціна, ну, приємна поки що для мене так.
Молода капуста аж з Македонії. Разом з тим є вже й наша, закарпатська.
Сказали жіночки, що трошки закупка позростала.
Ну, може, хтось там позростав, але стабільно вони ціни не підросли. Серйозно так кажу. Редисочка тридцять гривень пучок. Е, капуста сто як була, так і є сто гривень. Е, а огірок сто двадцять в роздріб.
Та не ціною єдиною. Фахівці застерігають, що ранні і тепличні овочі можуть мати небезпечну кількість нітратів.
Я не думаю, я дивлюся, що редисочка така свіженька, з городу гарна, то і там, я думаю, що нема таких нітратів, якщо вона вирощена на, на городі. Так, як продавець сказала, що на городі вирощена, свіженька, хороша редисочка. Цибулька теж свіженька. Та й все.
Перевірити овочі на допустимий рівень нітратів можна одразу на ринку, в лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи.
Вимірюємо нітрати. Наразі на зразок помідор. В цьому році в нас не було перевищення нітратів на ринку, було все допустима норма. Зараз вже пішли наші овочі городні, це були привозні, вони йдуть всі з документами, перевіряються, так само не було перевищення нітратів, а вже наші йдуть і волинські, і Закарпаття. Кожен день ми перевіряємо.
Щоб убезпечити себе, фахівці радять вимочувати овочі у воді.
Запитувати, якщо на ринку експертний висновок, ми, ми в них перевіряємо і в них є результати наразі. А як вдома, ну це обов'язково мити і, ну, і замочувати одну годину, можна вимочити овочі в воді.
Тоді е, концентрація нітратів, ну вона, звісно, є завжди, ну, перевищення, але є, вона вимочується.
Тож до великоднього столу з розумом, щоб не лише красиво, а й безпечно. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.